Стратегічне підприємство, яке відшивало спецформу для Міністерства оборони та Національної гвардії, опинилося в епіцентрі гучного скандалу.
Хай, може, якісь спецслужби роз- ну, розберуться з цією ситуацією. Ну, от дивіться, що, що виходить. Ми на даний момент являємося поставщиками Міноборони і Нацгвардії, постачальниками. Да? Ці- Цими діями, ну, що робиться? Це якась диверсія. Ну, може, це ті, хто його роблять, якісь агенти Росії, там, шпіони які-то, ну, хай розберуться.
Проти компанії, яка впродовж двадцяти років спеціалізується на домашньому текстилі, а з початком війни взялася відшивати спецформу для військових З С У, Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу. Підприємство звинувачують у фінансовому шахрайстві, яке призвело до мільйонних збитків держбюджету країни.
Щоб ви розуміли, наше підприємство є одним із найбільших платників митних платежів на території Сумської області. Є відповідна статистика, і ми формуємо фактично обласний і місцевий бюджет. І вказувати про те, що ми не сплачуємо якісь податки, ну це повністю протирічить нашій взагалі компанії і нашим цінностям компанії.
Що насправді привернуло увагу правоохоронних органів та чи дійсно українські текстильники задумали пограбувати держбюджет під час війни на сотню мільйонів гривень? Дивіться далі. Сумська область. Саме тут впродовж двох десятиліть компанія «LANAVITA» створює якісний домашній текстиль, ковдри, пледи та інші вироби. Штат підприємства налічує приблизно сто п'ятдесят осіб. Від початку Великої війни частина персоналу перекваліфікувалась. Тут стали відшивати спецформу для З С У, Нацгвардії та митниці.
Ми перевчили їх на швейні машинки, на верлаки. І плюс є декілька у мене швей, які дійсно працюють, вони роблять картузи, зимову шапку. Там допомагаємо, як можемо. Хто що освоїв, те і робимо.
Працювати ми вийшли з початку війни майже тижні за три, да, поки як почалася війна, кінець лютого, початок березня. І під звуки сирен, під вибухи ми ходили, ми працювали, так було досі страшно, тому що вдома залишалися діти, сім'ї, і ти йдеш, ти ну, не знаєш, повернешся чи ні. Страшно, але ходили, тому що тут ти робиш добру справу, ти відволіка-, відволікаєшся, ти Не зайнятий думками, ти теж ти розумієш, що ти теж щось робиш для нашої країни, для наших бійців.
Сировину підприємство закуповує впродовж багатьох років у іноземних партнерів, зокрема в Туреччині та Італії. І жодного разу закордонні постачальники не поскаржилися на якісь проблеми із українською фірмою. Навпаки, продовжували контракти.
Ми працюємо з, ну, з, тури-, з виробниками з Туреччини, виробниками тканин, виробниками пряжі і також з італійськими виробниками в місті Прато. Ну, це, ну, такий город знаходиться, знаходиться недалеко від Фло-, Флоренції.
Ми дуже серйозна фірма, і я думаю, Євгеній теж з тими, що працює, навіть навіть з Італії, в Італії дуже все серйозно, то, що так кажеться, здається.
Certamente, assolutamente, assolutamente sì. Siamo inseriti in un sistema, eh, noi in un sistema che non, eh, non si può esimere da queste cose e noi apriamo quasi mensilmente audit.
Але каже, наприклад, кож раз в місяць у них є аудит-провірка фірми, все в них транспарентно, всі фактури йдуть в електронному ви-, е, цьому.
No, rammenta il gruppo Kering e
Eh,
Е, каже,
Gucci, che è molto importante.
tra dieci giorni deve venire il gruppo Kering, cioè Gucci, che ci fanno degli audit dove controllano quello che noi facciamo, la nostra produzione e anche tutto con, con i dipendenti, qualsiasi cosa.
через десять днів у них буде даже аудит група Керінг, це група Гуччі, яка буде провіряти, прежде чим давати їм роботу, так само, як і Макс Мара, Фанно, тут, е, Зара, прежде чим давати їм якусь роботу для виконання, провіряється весь аудит, як ода-, одягнені робочі, як працюють машини, як, як фактури, як оплати, все, все аудит фірми робить.
Так, зі слів представників компанії «LANAVITA», небажані візити правоохоронців розпочалися ще влітку минулого року. Проте сама історія дещо раніше. Підставою стали сто мільйонів гривень, які підприємство отримало на свої корпоративні рахунки з державного бюджету в якості податкового відшкодування.
Розпочалося це все в дві тисячі, в кінці дві тисячі двадцять першого року. Там, е, де це, це було листопад-грудень, ну, мені там зателефонував один знайомий, ну, там і сказав, що от дивись, там ваше підприємство робило, завозило там тканину, потім вам там, ем, е, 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 держава відшкодовувала П Д В, і от вам там відшкодувала там велику суму, більше ста мільйонів, і у вас от скоро будуть, е, ну, е, там великі проблеми, якщо ви там не поріш-, не, не, не вирішите питання. Ну, там, які питання, я не став вдаватися, це вже подробиці. Ну, і кажу, що ми нічого вирішувати не будемо, наше підприємство робить згідно чинного законодавства, і ка-, якоби, ну, вообще на цю тему, те, тему, ну, не хочу ні з ким розмовляти. Е, Десь в, в дві тисячі двадцятому, двадцять першому року, тут десь в Києві, ем, е, ну, Генеральна прокуратура вместе з пол-, Національною поліцією, е, ві-, відкрила справу по якимсь, ну, групі підприємств і особ, які займалися конвертацією, обналічкою, ну, от этими вся, вся, всякими справами. Ну, що, і, короче, от, оце вони відкрили це провадження.
Є- Там є пр- прям список людей, список фірм. Я ну, спе- спеціально бухгалтерії кажу, давайте подивимось. Ну, людей я цих не, ну, ми, ми цих не знаємо. Оці фірми ми з кимось хоч працювали чи ні, всі наші фірми. Ми подивилися, ні з ким ми не працювали. І що відбувається? Нас прив'язують к цій справі, виходить, ну, то от, от, де, де оця обналічка, ну, происходила, да, де підозри вручені.
Так, двадцять другого грудня минулого року до Печерського районного суду надійшло клопотання про арешт майна у кримінальному провадженні від двадцять дев'ятого вересня. Ініціатором подання був той самий прокурор Генеральної прокуратури Ігор Олександрович Чорний. У клопотанні йдеться про те, що нібито суб'єкти господарювання вступили у злочинну змову з посадовими особами податкових органів та здійснили привласнення державних коштів шляхом незаконного отримання податкового відшкодування з держбюджету на суму сто мільйонів гривень. Проте причетність до фінансових афер адвокати текстильної компанії заперечують.
Хотів би зазначити, що у січні дві тисячі двадцять третього року в один день рахунки підприємства «Шервол» були заарештовані на підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Київ. Коли ми вивчили більш детально зміст вказаних судових рішень, ми зрозуміли, що ініціатором вказаного рішення була Генеральна прокуратура України, Офіс Генерального прокурора в особі прокурора Ігоря Чорного. Це прізвище нам вже досить давно відоме, тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році з подання вказаного прокурора на нас був здійснений фактично рейдерський захват, тому що були заблоковані усі рахунки, у тому числі і рахунки, з яких проводилася заробітна плата всім працівникам, сплачувалися податки.
Ігор Олександрович Чорний, прокурор Офісу Генерального прокурора України, відповідає за нагляд розслідування кримінальних проваджень в економічному департаменті. Нам вдалося з ним поспілкуватися. Саме він веде справу такого собі фінансового шахрайства на Сумщині. День.
Доброго дня.
Добрий день, пане Ігоре. Дуже приємно.
Да, да. Да, да. Дивіться, е, цей, е, ви мені написали, так, е, да, е, ви зможете, будь ласка, щоб ідентифікувати вашу особу, якимось чином, щоб ми в юридичному контексті поспілкувалися, і щоб ви там ті відомості, які стосуються таємниці досудового розслідування, там, щоб вони не були розголошені, ви від'їдете, там це і надасте свої документи, я вам розповім там всі нюанси в межах е, досудового розслідування, як вам буде зручно. Ну, якщо ви кажете сьогодні, давайте сьогодні там на п'яту годину чи на коли вам там зручно.
Зручно. Давайте на п'яту до вас під'їду до Г П У, да?
Да, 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 можна до Г П У, да, да.
Отлично, тоді супер. Тоді о сімнадцятій годині е, зустрічаємося біля Г П У.
Наша зустріч так і не відбулася, адже за півгодини прокурор раптово змінив свої плани. З того дня ми втратили з ним зв'язок. Так само немає зворотнього зв'язку від прес-служби генерального прокурора. Проте тим часом надійшли офіційні відповіді від митної та податкової служб, в яких чорним по білому повідомляється про відсутність будь-якої заборгованості у компанії перед державою.
Повернення з державного бюджету надміру сплачених сум митних платежів, мита та П Д В вищезазначеними компаніями Сумською митницею здійснювалося згідно з рішеннями суду, які набрали законної сили.
Більше того, у листі від податкової служби вказано, що згідно з рішенням суду підприємству нараховано та повернуто податкове відшкодування у розмірі сто мільйонів гривень, що своєю чергою і стало підставою для полювання правоохоронців.
Я наголошую на тому, вона є не поодинокою. Ця схема давно працює на користь карманів, скажімо так, деяких не зовсім чесних прокурорів. І вона чітко прослідковується без жодних якихось доказів. Спочатку блокується господарська діяльність підприємства, а вже потім намагаються, так сказати, вирішити це питання і пропонують вирішити це питання не зовсім законно.
Крім того, що підприємство не має податкових та митних боргів, воно на додачу спонсорує місцевий спорт та займається волонтерською діяльністю.
В першу чергу завжди відповідаю, виховуємо. Спочатку дітей виховуємо різного віку, виховуємо, да, і нам допомагають меценати, друзі, спонсори. Це фірма «LANAVITA», вона допомагає не тільки нашому спортивному клубу, і асоціації нашої Сумської області, спортсменам, ті, які вже борються на дорослому рівні і на рівні юніорів і кадетів.
Так, компанія «LANAVITA» влітку під час візиту турецького посла передала військовим двісті комплектів форми.
Все це пошито тут на території Сумської області і просимо прийняти це, ви наші захисники.
Щиро дякую. Щиро дякую вам. Да. Дякую.
Іншими словами, дії правоохоронців, які розпочали провадження проти компанії, це ніщо інше, як цілеспрямований тиск на бізнес, вважають захисники компанії.
Вивчивши матеріали, які надходили під час розгляду клопотання про арешт рахунків, ми з'ясували, що єдиний доказ причетності нашої компанії до нібито ухилення від сплати податків є Рапорт безпосередньо співробітника Департаменту стратегічних розслідувань, де він зазначає свої припущення. Жодних доказів об'єктивних в матеріалах судової справи нами віднайдено не було. На даний час фактично заблокована діяльність підприємства, яке має безліч контрактів з Міністерством оборони, з Національною гвардією України, іншими військовими частинами. Фактично їх забезпечує одягом, військовим одягом. Тому ми звернулися і до правоохоронних органів, які безпосередньо контролюють, в тому числі і Офіс Генерального прокурора. Ми на даний час оскаржуємо арешт рахунків і взагалі хочемо цій ситуації максимально надати резонанс та огласку у зв'язку з тим, що це вже не перший раз таким чином намагаються фактично у корупційний спосіб задовольнити якісь свої бажання співробітники Офісу Генерального прокурора.
Тим часом адвокати компанії вже виграли апеляцію. Рішення суду розблокувало корпоративні рахунки стратегічного підприємства. Тобто в ухвалі, де скасовується арешт рахунків, апеляційний суд чітко відобразив протиправність рішення.
Апеляційну скаргу адвоката, яка діє в інтересах товариств «Вултекс С», «Тамтекс» та «Шервул», задовольнити. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від двадцять другого грудня двадцять другого року, якою накладено арешт на майно в рамках кримінального провадження від двадцять дев'ятого вересня, скасувати.
Гроші, які прокурори Ге Пе У вважають здобутими злочинним шляхом, таки повернуті підприємству на законних підставах. А отже, вони не мають жодного доказу, що кошти, які надійшли на рахунки компанії, були отримані у протиправний спосіб. Та це ще не все. Поки адвокати виборювали справедливість у Феміди, народні депутати долучились до протиправних дій правоохоронців. Так нам стало відомо, що слуга народу від правлячої партії Сумського округу Ігор Васильєв, ймовірно, так само не розібравшись, підтримав протиправні заходи співробітників прокуратури. Останній направив до відповідних регулюючих органів скаргу щодо фінансового шахрайства компанії «LANAVITA». При цьому особисто навіть не направивши офіційного запиту щодо наявності податкового чи іншого боргу перед державою. А на наше питання «Навіщо?» останній відповів, бо попросили, якщо коротко. Надаємо скрін з нашого листування.
Добрий ранок. Я не писав ні за, ні проти підприємств. Є матеріали, які мені надали. Їх я переслав у відповідні установи для розгляду. Запитувана інформація в повному обсязі мені ще не повернулася.
Тож поки відповідні структури шукатимуть винних, ми тим часом слідкуємо за розвитком подій і про нові подробиці, вочевидь, замовного рейдерства розповімо у наступних випусках. Ви тим часом підписуйтесь на наш ютуб канал, аби не пропустити найголовніше.